Привіт, друзі! Сьогодні це відео буде знайомство. Ви багато вже подивилися про мене, багато подивилися моїх відео. Сьогодні я хочу розказати вам, хто я така, чому ми тут будемо збиратися дивитися мої відео, для чого вони. Я хочу розказати вам все детально, також пояснити, чому я лишаюся, чому я буду розказувати вам так само, як тут залишитися для тих, хто хоче, тут, у Німеччині. І на каналі Наша Німеччина. Тож почнімо. Народилася я, спочатку, хто я така? Я Вікторія Лучинська. Народилася я у місті Шепетівка Хмельницької області. Потім я переїхала з батьками до міста Харків. Харків, привіт, Шепетівка, привіт. Потім навчалася в Харкові, значить, в сто третій школі, район Салтівка, привіт. Потім я переїхала до Києва і там вже з чотирнадцяти років почала свій шлях, майже самостійний. У сімнадцять він став самостійний, вже без, без підтримки батьків, так сказати, тому що я почала сама своє доросле життя. Тож почнімо з того, чому я затіяла, чому я, в принципі, можу для вас розказувати сьогодні, як лишитися в Німеччині. Я хотіла би трошки розказати свою історію в Києві, що зробило мене сильною і що далі було зі мною в Німеччині. Тож почнімо. В Києві, працюючи помічником бухгалтера і потім ще секретарем, ну, тобто така офісна якась робота, так як я за спеціальністю менеджер-економіст, так собі працювала і розуміла, що це не моє. Не моє в тому плані, що я не найманий працівник. Я можу працювати сама, я можу сама себе заохочувати, можу сама собі створювати роботу і заробляти. Тож, недовго думаючи, а може довго, ну так, декілька років, накопичуючи кошти, я йшла до своєї цілі. Ціль моя була – це відкрити кав'ярню у місті Києві. Жила я на той момент із своєю дочкою у місті Бориспіль. У нас була невеличка кімната в гуртожитку. І коли я накопила невеличку суму таку, ну як для, для початку бізнесу, я відкрила маленьку кав'ярню. Це була кав'ярня така to go.
Тож, це був мій такий початок росту, де я зрозуміла, що я можу надихати людей, що вони приходять до мене не просто за кавою, вони приходять до мене за настроєм, за мотивацією, за підтримкою, за просто, щоб вислухати. Тобто це стало, тобто чому всі хотіли моєї кави, була просто черга для мене, це було незрозуміло. Потім почався карантин, а люди все одно йшли. Тому що моя сердечність, моя чуйність, вона завжди мені допомагала. Допомагала е, бути, е, то, <laughs> бути такою для людей якоюсь близькою, розумієте? І, тобто, бізнес йшов нормально, я була задоволена, я будувала плани, собі думала відкривати ще, розширятися, тобто всім я була задоволена. І е, неочікувано почалася війна. Війна, вона, звичайно, зруйнувала ці плани вщент. Там, де я вам розказувала у своєму відео про депресію, це, до речі, е, ну, я б не назвала це депресією, це було таке, типу, ну, як може бути у кожного в житті, хто е, знає, що таке підйом, опуститися, підніматися і, і так далі. Тобто е, це такий якби період часу, е, такий період часу, перед яким ти е, можеш вирости. Так я для себе це відчула. Тобто, е, хочу відповісти на питання тим, хто мені задавав в коментарях, чому я не їду в Україну, е, чому тут депресую. Ні, це вже не так, я не депресую, це був період часу, який може мати кожний з вас, і, скоріше всього, навіть ті, хто мені писали негарні коментарі, вони, скоріше всього, мали такі періоди, і дуже шкода, якщо вони мають цей період е, все життя. Тож не будемо на цьому загострюватися, я хочу розказати, е, як проходив мій шлях, як я піднімала себе після того, як я вже виросла в Києві, як я піднімала себе тут, в Німеччині. Як це було для мене і морально, і фізично. Ще хочу сказати, що цей канал, перед тим, як я розкажу вам це, хочу сказати вам, що цей канал, він не буде просто тільки інформаційним. Він не буде такий, як звичайні канали. Я хочу, щоб цей канал став інформаційно-мотиваційний. Тобто я настільки зараз відчуваю в собі силу, відчуваю в собі таке, я не ну от, Що я можу, можу допомогти людям, я можу розказати, підсказати, налаштувати, моральну підтримку надати. Тобто зараз в мене відкрилося ось таке, я не знаю, це таке з Божою поміччю, напевно, чи, ну, я дуже вірю в Бога, і я знаю, що Він мене, він мене направляє. Тож чому саме цей канал буде мотиваційний і для кого мотиваційний? Мотиваційний, я бачу його для таких мам з дітками, як я, просто жінок, і особливо для пенсіонерів, для кого, в принципі, в принципі, немає дуже мало підтримки. Чи немає, чи дуже мало. Тож, нагадую, що ви можете підписуватися. Це буде для вас такий канал, де ви зможете бути як вдома. Ви можете написати в коментарях, що у вас сьогодні на душі, і будемо це обговорювати. Нормальні люди, нормальні люди, не бійтеся бути щирими. Ті, хто пишуть погані коментарі, ну, вони просто, знаєте, ми всі випромінюємо те, що у нас є всередині. Ну, що ж зробити, якщо ті люди так наповнені? Я на них не звертаю уваги і вам не раджу. Тож, сьогодні хочу розказати вам, як відбувся шлях, мій переїзд до Німеччини. Мій переїзд до Німеччини почався з того, що, почався з того, що в Києві уже там на дев'ятий день війни дуже сильно все було неспокійно, і, і ми відчували сильний страх з дітьми, і як багато жінок прийняли це нелегке рішення. Ми не ті, ну, багато хто каже, ми тікали. Ну так, ми тікали, ми тікали від війни. Ми не, ми не хотіли, типу, тікати до Німеччини, що нам тут потрібна була допомога. На той момент, ну, взагалі про це не йшла мова. Ми просто були настільки е, якби дезорієнтовані, що я, ну, хто там думав, я не знаю. Можливо, хтось і думав, ну, я не думала. Мені е, запропонували е, поїхати одна е, така сім'я, яка в Мюнхені були, вони, ми написали їм, вони відреагували, що вони готові нас прийняти до себе. І, ну, типу, вони були першими, хто від, відгукнувся, і я навіть не обирала нічого, і так ми поїхали. Приїхавши до Мюнхена, ми настільки були дезорієнтовані, що, не знаю, перші декілька тижнів ми просто ходили за руку з тією жінкою, яка надавала нам цю допомогу, прихисток, і вона допомагала оформлювати ці документи, бо, ну, мозок просто був, ну, взагалі ніде.
Тобто не було стільки інформації, як зараз, що можна, наприклад, десь написати, почитати, зважити і прийняти собі якесь рішення, якщо, наприклад, навіть там, де у вас вдома неспокійно, можна десь собі обрати, куди їхати. Цієї можливості у перших поїхавших не було. Але, але йдемо далі. Все було прекрасно, оформилися ми, було важко морально, але не про це. І що саме цікаве, що ця прекрасна жінка, дякую їй, але вона виявилася проросійською, і нам довелося, довелося, ну не нам, мені, довелося <laughs> шукати нову домівку. Вже на той момент в Мюнхені також було погано із житлом, бо вже ті, хто приїхали спочатку дуже великою хвилею, багато хто отримав зразу квартири, і для них, ну, якби пощастило більше. Але ж приходилося не думати про це, і я почала шукати, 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 і десь натрапила так собі там на Банхофі, на Мюнхенському Банхофі, це, це ну, центральний вокзал, е, стояла черга, я підійшла, почула, що це українці, кажу, що там відбувається, вони кажуть, стоїмо, ну тут якби, якби є якась можливість отримати якийсь прихисток домівки, якісь, ну, по Мюнхену і по Мюнхенському району, туди далі. І тут е, просто, ну, знову ж таки пощастило. Е, увечері, пізньому ввечері, дитина вже на лавочці спала, і тут е, мені говорять про те, що є е, у центрі Мюнхена, е, в церкві, в подвалі є кімната. Типу там, ну, безхач, безхатченки якийсь час проживали, зараз вони не проживають, вони там, е, ці волонтери можуть якби трошки там підобладнати і можемо ми там пожити. Але ж тільки три місяці, бо типу там почнеться ремонт церкви, щось там ось типу такого. Ну і переїхавши туди, було, ну, сиро, звичайно, не дуже приємно, але ми були щасливі, бо ми виходили, це, слава Богу, було літо, ми виходили, екскурсії, прекрасний Мюнхен, все красота, і це, це, ну, тобто, до чого я, що я із тих людей, які зосереджуються на плюсах, а не на мінусах, і тому я для себе обрала, я не буду думати зараз про те, що там сиро чи ще щось там пахне, Тобто, типу, зосередимося на плюсі, і плюс це був Мюнхен, центр Мюнхена, люди платили гроші за те, щоб приїхати туди. Ну ось, і так ми собі прожили ці три місяці, шукаючи нове житло. В інтернеті, в групі, там була е, така група Мюнхен українці, знайшли ми, типа, кімнату. Це зараз, ну, називається тут це В Г, кімната в квартирі. І переїхали ми за Мюнхен, і е, там е, прожив, проживали ще рік, і е, там були німці, про яких я розказувала, що ми допомагали вже там е, українцям, і типу так уже згуртовано, все було насичено. Жили і розуміли, що да, це якби так не на постійне житло, але ж, але ж житло. Коли Джоб-центр почав писати листи, я зрозуміла, що, ну, листи щодо роботи, я зрозуміла, що або я йду знову в страх і е, виходжу з цієї зони комфорту і шукаю роботу, е, або, ну, якби мене можуть е, так е, пристроїти на якусь не таку роботу, яку б я хотіла. Так як я була помічником бухгалтера в Україні, мала якийсь трошки досвід, також свій диплом, я собі почала писати такі листи щодо роботи і отримала, отримала запрошення. Запрошення з другої землі, ен ер ве. Я була дуже щаслива на той момент, не знаючи, що на мене чекає. Все прекрасно, звичайно, переїхали ми, бо, типу, знову ж таки, переїжджати не можна було просто так, зміняти землю на той момент. Е, потрібно було, щоб пройшло або три роки, або е, ну, із приводу навчання, або із приводу е, роботи. Тож із приводу роботи мене Мюнхен спокійно відпустив, і ми поїхали в ен ер ве, місто Дінслакен. І ось тут, тут вже стало важко, бо тут почалася конкретна робота, де конкретна дуже німецька мова. І е, що вам хочу сказати, <laughs> і, скоріше всього, це і стався таким на мене, на, як то такий нажим, коли я записувала для вас ось те відео, да, депресивне. Е, бо я, ну, було важко. Але дивіться, е, до чого я все вам це веду. Е, що е, прийшлося мені це все пережити і сьогодні. Сьогодні я в дуже гарній позиції. Я працюю, заробляю, е, живу в прекрасній квартирі, е, маю підтверджений диплом, оцінку диплома, так, зробила. Е, змінила двадцять четвертий параграф на параграф вісімнадцять б, робоча віза кваліфікованого працівника.
Тож, я хочу сьогодні вам донести, що я хочу вас на цьому каналі мотивувати, інформувати. Я хочу, щоб у нас така була ком'юніті, ком'юніті родина, де ви зможете також відверто написати своє і отримати також підтримку. Тож цей канал буде простими словами про головне, про важливе, де ви зможете зрозуміти із перших слів, про що йде мова, що відбувається, не буде ось таких якихось завантажених важких термінологій. І наостанок я розкажу вам, чому я лишаюся. Незважаючи ні на що, на всі трудності, які в принципі є, і вони будуть у всіх, ну, як би прекрасно хтось із нас не влаштувався. І я хочу сказати вам, що моя ціль – це громадянство, громадянство Німеччини. І ви так само, як і я, можете ставити собі ціль, бо вона досяжна, не треба цього боятися. Тут ми на цьому каналі «Наша Німеччина» будемо розбиратися, розбиратися і йти разом до суперкласних цілей. Тож залишайтеся, підписуйтеся. Цілую, люблю. Чус!